Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми знову збираємося разом у дусі єдності, щоб піднести наші серця і голоси до престолу благодаті. Тема нашої сьогоднішньої молитви є надзвичайно важливою та актуальною для кожного з нас. Це молитва про Божий захист. У світі, сповненому непевності, тривог та викликів, відчуття Божої присутності та Його охорони є тим якорем, що тримає нашу душу. Можливо, ви прокинулись сьогодні з важким серцем, думаючи про безпеку ваших рідних. Можливо, ви відчуваєте тиск на роботі або страх перед майбутнім, або ж ви просто відчуваєте, як невидимий ворог намагається похитнути вашу віру та вкрасти ваш мир. Саме в такі моменти ми маємо згадувати, що наш Бог є нашою фортецею, нашою скелею та нашим пристановищем. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, ми хочемо зупинитися і просто подякувати Тобі. Ми дякуємо Тобі за дар нового дня, за подих життя в наших грудях, за сонячне світло, що пробивається крізь вікно. Дякуємо за прості речі, які ми так часто сприймаємо як належне, за їжу на нашому столі, за дах над головою, за можливість чути голоси наших близьких. Твоє слово у Псалмі сто шостому у першому вірші закликає нас: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє незмінне милосердя, яке оновлюється для нас кожного ранку. Дякуємо за Твою вірність, навіть коли ми буваємо невірними. Дякуємо за Твою терпеливість до наших слабкостей і помилок. Дякуємо за силу, яку Ти давав нам учора, щоб пройти через випробування, і за надію, яку Ти даруєш нам на сьогодні. Наші серця сповнені вдячності за Твою любов, яка ніколи не перестає, і за Твою присутність, яка ніколи нас не залишає. Прийми цю нашу щиру подяку, Боже наш. Господи Всемогутній, ми приходимо до Тебе з проханням про Твій фізичний захист у цьому неспокійному світі. Ти бачиш кожен наш крок, знаєш кожну нашу дорогу. Ми просимо Тебе про охорону для кожного, хто зараз слухає цю молитву. Ми думаємо про батьків, чиї серця стискаються від тривоги, коли їхні діти виходять з дому до школи чи на прогулянку. Ми молимося за водіїв, які сідають за кермо, вирушаючи в дорогу, сповнену небезпек, чи то ожеледиця взимку, чи то неуважність інших учасників руху. Ми молимося за людей, які працюють на небезпечних виробництвах, ризикуючи своїм здоров'ям щодня.
Господи, ми особливо благаємо Тебе за наших воїнів, синів і дочок України, які стоять на передовій, дивлячись в обличчя смерті. Огорни їх своїм непробивним щитом, збережи їх від ворожої кулі, від уламків, від усякого зла. Ти бачиш страх в очах людини, яка чує сигнал повітряної тривоги і не знає, куди впаде наступний удар. Твоє слово в Псалмі дев'яностому, у віршах десятому та одинадцятому обіцяє нам: «Не станеться тобі зло, і до намету твого не наблизиться кара, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх». Ми просимо Тебе, Господи, виконай цю обітницю в нашому житті, постав своїх ангелів-охоронців біля кожного з нас. Збережи нас від нещасних випадків, від хвороб, від насильства та від усяких видимих і невидимих загроз. Нехай Твоя могутня рука буде над нами, над нашими домівками та над нашою землею. Ми довіряємо Твоєму захисту. Боже наш, Воїне Небесний, ми також благаємо Тебе про захист від духовних атак та спокус, які є не менш реальними, ніж фізичні небезпеки. Ворог наших душ не спить, він постійно шукає можливості, щоб посіяти сумнів, розчарування та страх у наших серцях. Хто з нас не чув цей тихий шепіт у думках? Чи Бог тебе справді чує? Чи йому є діло до твоїх проблем? Ти занадто грішний, щоб він тебе простив. Господи, ми просимо, захисти наш розум від цієї брехні. Ми молимося про захист від спокус, які так привабливо виглядають, обіцяючи миттєве задоволення, але ведуть до руйнування. Це може бути спокуса сказати неправду, щоб уникнути покарання, або взяти участь у плітках, щоб відчути себе кращим за інших. Це може бути спокуса піти на компроміс зі своєю совістю заради фінансової вигоди або піддатися залежності, яка обіцяє втечу від реальності. Ти бачиш боротьбу в серці людини, яка намагається жити праведно, але постійно відчуває тиск з боку світу. Твоє слово у посланні до Ефесян у шостому розділі одинадцятому вірші закликає нас: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам щодня зодягатися в цю зброю. Даруй нам пояс істини, щоб ми твердо стояли на Твоєму слові. Дай нам броню праведності, щоб захистити наші серця від гріха. Взуй наші ноги в готовність благовістити мир.
Дай нам щит віри, щоб гасити всі вогненні стріли лукавого. Поклади на наші голови шолом спасіння і дай нам у руки меч духовний, яким є Слово Боже. Навчи нас бути пильними і молитися в дусі, щоб ми могли встояти і перемогти. У Тобі наша перемога над силами темряви. Отче милосердний, князю миру, ми приносимо до Тебе наші тривожні серця і стурбовані думки, благаючи про захист нашого внутрішнього світу. Сучасний світ невпинно атакує наш розум і наші емоції. Потоки негативних новин, страшні картини в соціальних мережах, постійне порівняння себе з іншими – все це виснажує нашу душу і краде наш мир. Як часто ми прокидаємося серед ночі, а в голові рояться тривожні думки про майбутнє, про здоров'я, про фінанси, про дітей, про долю нашої країни. Ці думки, як злодії, прокрадаються в наш розум і паралізують нас страхом, не даючи радіти сьогоденню. Ти бачиш людину, яка посміхається на людях, але всередині її розриває на шматки від самотності та відчаю. Ти бачиш студента, який боїться провалити іспит і розчарувати батьків. Ти бачиш підприємця, чий бізнес на межі краху. Хіба не знайоме нам це почуття, коли здається, що земля йде з-під ніг? Твоє слово у посланні до Филип'ян у четвертому розділі, віршах шостому та сьомому, дає нам таку чудову обітницю. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай ваші бажання виявляються Богові молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Господи, ми чіпляємося за цю обітницю. Ми просимо Тебе, даруй нам цей надприродний мир. Захисти наші серця і наші думки від руйнівного впливу страху, тривоги та відчаю. Навчи нас віддавати Тобі всі наші турботи, бо Ти піклуєшся про нас. Допоможи нам свідомо обирати, чим наповнювати наш розум, не страхом, а Твоєю істиною, не тривогою, а вдячністю, не безнадією, а надією на Тебе. Ми обираємо довіряти Тобі, а не нашим почуттям. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, знову і знову віддаючи себе, наші родини та нашу країну під Твій могутній захист. Ми просили Тебе про фізичну охорону від усякого зла та небезпеки. Ми благали про духовний захист від спокус та атак ворога. Ми молили про мир для наших сердець і розуму, щоб тривога не панувала над нами. Тепер ми з вірою проголошуємо, що Ти – наш захисник, Ти – наша скеля, наша фортеця і наш визволитель. Ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, бо знаємо, що Ти ніколи не підведеш. Твоє слово в книзі пророка Ісаї у сорок першому розділі, десятому вірші зміцнює нас.
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Господи, ми приймаємо цю обітницю вірою. Ми віримо, що Ти з нами. Ми віримо, що Ти зміцниш нас. Ми віримо, що Твоя праведна правиця підтримає нас у всіх випробуваннях. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш молитви своїх дітей. Ми довіряємо Тобі цей день і все наше життя. Нехай Твоя воля здійсниться в усьому. Ми молимося з вірою та надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Пам'ятайте, що наша молитва не зникає в порожнечі. Вона досягає вух всемогутнього Бога, який любить вас і піклується про вас. Навіть коли обставини кричать про протилежне, коли страх намагається заволодіти вашим серцем, тримайтеся за Божі обітниці. Вони є непохитними. Протягом дня, коли відчуєте напад тривоги чи страху, згадайте ці слова з книги «Повторення закону» тридцять першого розділу восьмого вірша. А Господь, Він той, що піде перед тобою, Він буде з тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. Бог іде попереду вас у цей день. Він поруч з вами просто зараз. Він не залишить вас. Не бійтеся, довіртеся Йому. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і ви разом з нами просили про Божий захист, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми бачили нашу молитовну єдність. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Якщо ви ще не підписані на наш канал, запрошуємо вас зробити це, щоб не пропускати наші щоденні молитви. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, потребує сьогодні Божого захисту та підбадьорення. Нехай Божий мир і Його могутня охорона перебувають з вами та вашими родинами протягом усього дня.